Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі Полтавські телевізійні новини. Ніч на 3 січня в зоні антитерористичної операції пройшла неспокійно. Незаконні збройні формування 8 разів вдавалися до провокацій і обстрілювали позиції українських військових зі стрілецької зброї, гранатометів, мінометів і артилерії, повідомляє прес-центр АТО. 2 січня ввечері бойовики зі стрілецької зброї обстріляли українських військових в околицях населених пунктів Сокільники, Нікішини і Піски. З гранатометів був обстріляний новий термінал Донецького аеропорту. Незважаючи на численні провокації бойовиків, українські військовослужбовці контролюють ситуацію на лінії розмежування, проводять планові заходи щодо відновлення боєздатності, забезпечують мир і спокій на звільнених від терористів територіях, а також всіляко допомагають мирним жителям, підкреслили в прес-центрі АТО. Жертв серед українських військовослужбовців за минулу добу не було. Розпорядження про підготовку до мобілізації на Полтавщині затвердив голова облдержадміністрації Валерій Головко. У документі, зокрема, йдеться про необхідність до 5 січня наступного року налагодити роботу військових комісаріатів та пунктів призову підприємствам, уточнити списки військовозобов'язаних та тих громадян, що підлягають призову за новим законом про четверту хвилю мобілізації. Також за розпорядженням до 5 січня усіх призовників мають повідомити про медкомісії, які запрацюють при військкоматах та закладах охорони здоров'я 6 січня. Нагадаємо, за планами Міноборони у четверту хвилю мобілізації до армії мають піти 40 тисяч призовників та 10 тисяч контрактників. Підсумки роботи промислового комплексу області у 2014 році підбили 26 грудня на нараді у виконувача обов'язків директора департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Дмитра Орлова. За 11 місяців 2014 року скорочення промислового виробництва становило 6,5%, по Україні 10,1%. Така ситуація спостерігається і в інших основних індустріальних регіонах держави. Дніпропетровський на 7,2%, Запорізький на 3,8%, Харківський на 4,8%.
Областях та місті Києві на 14,7%. За об'єктивних причин, обумовлених обмеженістю торговельних відносин з Російською Федерацією, негативною зовнішньоекономічною кон'юнктурою, несприятливим інвестиційним кліматом, продовженням військових дій на сході держави, падіння виробництва на Полтавщині відбулося у металургії на 21,9%, нафтопереробці на 16,9%, нафтогазовидобуванні на 3,1%. Найбільше у машинобудуванні. Водночас, незважаючи на складну соціально-економічну ситуацію, вдалося наростити обсяги виробництва в гірничодобувній, харчовій та хімічній промисловостях. З огляду на підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, пріоритетними завданнями для наших товаровиробників постають модернізація виробництва, освоєння нових конкурентноспроможних видів продукції, приведення якості вітчизняних товарів до європейських стандартів. Прикладом ефективного менеджменту є стабільна робота ПАТ «АвтоКрАЗ», де забезпечено значний приріст виробництва та повне завантаження виробничих потужностей. Як у Полтаві почистили дороги та чи готові працівники комунальної шляхово-експлуатаційної дільниці до нових морозів, які обіцяють синоптики? У першу суботу 2015 року це перевіряла група депутатів Полтавської міської ради та усіх районних у місті рад.
Незважаючи на плюсову температуру, у суботу 3 січня група депутатів все ж вирішила поцікавитися роботою працівників шляхово-експлуатаційної дільниці. Уже за кілька днів синоптики знову обіцяють морози, а отже дороги знову може паралізувати негода.
Якщо завтра цей сніг замерзне, то ви ж його і зубами не згризете. Ви ж розумієте. От чому ми хочемо подивитись на вашу роботу, ну і просимо вас в останній момент виконати ту роботу, яку ви ще не зробили.
Ну, конечно. Ну, проїдьте, подивіться. Зараз техніка працює в городі.
О.
Перша міська лікарня, оці автостоянки, що біля першої міської лікарні по Артема, вже зроблені на даний час. Далі по списку у них теж йдуть зупинки. Після першої міської лікарні вони будуть працювати на промбаза в сторону Половка, від маршала Бірюзова на Великотирновську. І далі зупинка Латишева, зупинка бібліотека, зупинка Сади 1 по Великотирновській. Це працює одна техніка.
Окрім навантажувача, працює у місті і щітка, запевнив Микола Виноградов. Хоча, зауважив Олександр Артеменко, деякі вулиці варто ширше розчистити. Наприклад, дорога на Рибці надто вузька. Дві машини тут ледь розминаються. А коли стане слизько, то роз'їхатися буде майже неможливо.
Київська адміністрація в Рибцях, значить, давали техніку, вони вже там займалися. По можливості все, що можна було, все розчищали.
Хоча чим далі від центру міста, тим дороги розчищені гірше, демонструє журналістам дорогу на Рибці Олександр Артеменко.
Підсумок дуже короткий. Роботи зроблено багато, але дуже багато її не зроблено. І от зараз, коли ми знаходимося на околицях, так би мовити, міста, ми бачимо, що роботи ще дуже багато. І я маю дуже велику надію, що комунальники встигнуть це прибрати, але активність їх дуже-дуже-дуже низька. Коли ми були на комунальному підприємстві, ми бачили, що велика кількість техніки, вона просто стоїть і не працює. Ну, якщо на все місто зараз задіяно тільки дві одиниці техніки, то ну, яку ж роботу можна виконати?
Крім того, депутати районних рад поцікавилися у дорожників питанням, яке найбільше болить полтавцям. Хто ж повинен розчищати дворові проїзди?
Ну, якщо це переулки, які проїзні, хоч і дворові, наприклад, Крамського переулок, там Заїжджий, Сапіго, це так для прикладу кажу, то ті прочищаємо ми. Не в першу, не в другу, не в третю, а в п'яту чергу. А такі, як тупікові дворові проїзди, а там, де, наприклад, Київське шосе і внутрі в двори заїзд, то там, звісно, ми не прочищаємо. Ну, це треба звертатися в райвиконкоми, більш всього до свого району. І тоді вони залучають нашу техніку для прочищення дворових проїздів. Но тільки після того, як ми прочистимо всі основні центральні вулиці.
Загалом на осінньо-зимовий період у шляхово-експлуатаційній дільниці традиційно підготували близько 2000 тонн піщано-соляної суміші для доріг. Три грейдери стоять у повній бойовій готовності, повідомили у комунальному підприємстві. Якщо ж де є нерозчищені дороги чи виникли якісь інші проблеми на міських дорогах, можна повідомити телефоном 59 74 46. На підприємстві цілодобово працює диспетчер, запевняє керівник дільниці.
Як повідомляє офіційний сайт Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, з початку нового року в області трапилося 14 пожеж, 2 ДТП. Загинуло двоє людей. Одна людина через пожежу, інша у пригоді на дорозі. Врятовано одну людину. Отже, будьмо обережними у побуті при користуванні газом, вогнем, електроприладами, а також на автошляхах, адже взимку небезпека аварії, а тим більше при недотриманні правил дорожнього руху, надзвичайно посилюється. А зараз наша традиційна рубрика «Звичайні герої».
Полтавський підприємець Юрій Анучин пішов захищати Україну добровольцем у зоні АТО із середини травня. Спочатку служив у батальйоні «Азов», зараз командує батальйоном «Полтава». Саме там, говорить Юрій, зрозумів і ціну справжньої чоловічої дружби. Коли потрапляєш у зону бойових дій, страх зникає. Дієш на адреналіні.
Допомагають знання й навики, отримані під час військових курсів. На межі життя і смерті Юрій Анучин бував не один раз. Чого вартий лише штурм Іловайська 10 серпня. Тяжкий бій забрав життя трьох його побратимів.
Я как пулеметчик, по мне работал снайпер, падали веточки над головой, и меня товарищ бил по ноге. Я говорил: прекращай стрелять, потому что уже я уже весь в ветках сижу, а пули, как правило, ветки срезают. И <clears throat> то есть я стоял по пояс с пулеметом, то есть реальность <laughs> попадания в меня была велика. Ну, снайпер, видно, или издалека стрелял, или не попадал.
Головне для командира – виконати бойове завдання з найменшими втратами, зберегти своїх людей і не допустити безглуздої загибелі бійців.
Как некоторые командиры пускают там, как говорится, на мясо, я не собираюсь и не буду, и если мне будут давать такие приказы, я просто их не буду выполнять. Пускай <clears throat> я лучше пострадаю я, чем пострадаю там 10, 20, 30 человек с моего подразделения.
Так звані перемир'я, за словами Юрія Анучина, терористам лише на руку. Для них не існує законів.
Они за это время укрепились, нагнали техники, танков, градов, ураганов, смерчей. 4 сентября был штурм Мариуполя, а 5 подписывают перемирие. В 6 часов вечера как бы должна наступить тишина, но по факту в 10 часов мы выезжаем на блокпост за Мариуполь, и нас обстреливают с 10 вечера до 2:30 ночи. Минометами, градами.
На початку вересня наші вояки стримали наступ бойовиків на Маріуполь.
70 бойцов батальона «Азов» держало наступление сильного подразделения русских войск. 76-я гвардейская дивизия ВДВ наступала. Мы подорвали два танка им, потом разбили минометный расчет, корректировщики навели наши. И были мы под обстрелом, потеряли мы там 6 машин, там выходили пешком.
Найтяжче на війні, не приховує жалю Юрій Анучин, ховати бойових побратимів. Ці душевні рани ніколи не загояться.
Мы видели там, как нашим парням отрывало ноги, руки. Вот это страшно. Ночью просыпаюсь просто в холодном поту. И дальше, ну, оно неизбежно будет <clears throat> продолжаться со мной до конца моей жизни, я так понимаю. Потому что когда гибнут близкие тебе люди, с которыми ты живешь вместе, спишь, кушаешь, какие-то <clears throat> идешь там в бой вместе с ними, их убивают, то это запоминается надолго.
В бою за Іловайськ, пригадує Юрій, героїчно загинув сирота із батальйону «Азов» Андрій Снітко з Волині. Він не пошкодував свого життя за бойових товаришів. Командування батальйону «Азов» порушило клопотання, щоб 18-річного Андрія Снітка посмертно удостоїли найвищої державної нагороди.
Упал на гранату и тем самым его разорвало, конечно, он погиб. Но тем самым спас группу, которая шла за ним, там порядка там, до 10 человек, 7-8 человек и шло. Там они получили такие легкие осколочные ранения, а основной удар он принял на себя. И он, насколько я знаю, батальон представил его президенту к званию Героя Украины посмертно.
Захищати батьківщину Юрій Анучин пішов за покликом совісті, не міг відсиджуватися вдома, коли на карту було поставлено саме існування незалежної України.
Если бы не мы туда не поехали, если там не я, не товарищи, которые там, то неизвестно, чем бы это закончилось даже летом. Они могли прийти на нашу землю сюда. У меня тут дети, и мне, допустим, не хочется, чтобы мои дети там сидели в подвалах, в каких-то бомбоубежищах. Потому я там, и я там буду до последнего.
Неоголошена війна Росії проти України сколихнула у нашому суспільстві потужну хвилю громадської активності, волонтерство і доброчинність. Тільки Полтавський батальйон небайдужих, що утворився при Свято-Успенському кафедральному соборі Української православної церкви Київського патріархату, об'єднав сотні людей, які всіляко допомагають нашій армії та добровольчим підрозділам. Крім необхідного для бійців, волонтери доставляють їм теплі листи від дітей і дорослих, дитячі малюнки із побажаннями. Та цього разу координаторка волонтерського батальйону, наша колега Наталка Святцева, повернулася із зони бойових дій із листами від наших захисників. Вони написані у відповідь школярам і вчителям. Читати їх без емоцій, а іноді і без сліз неможливо. Далі Наталя Святцева та Аліна Кваша.
Ще вчора вона була там, серед них, бачила їхні втомлені очі, усмішки, записувала інтерв'ю.
Полтавський батальйон небайдужих. Тут сьогодні під Донецьком, неподалік аеропорта. Ми всі живемо у єднанні, в сподіваннях про те, що бажаний мир все ж таки наступить на нашій землі.
Полтава з Новим годом! Саня з Бережнівки, Кобеляцький район.
Що полтавцям хочеш побажати?
Щоб війни не було.
Скільки ви вже тут?
Почти що півгода.
У снігах, у холоді, воді, в окопах та бліндажах, під кулями, градами та ураганами наші воїни захищатимуть нас навіть у новорічну ніч.
Багато писать не будем, самі знаєте, як у нас. Живі, здорові, оборону держим, не отходя ні на метр без приказа. Україна єдина.
Привет 32-й школе.
Я ее помню, люблю. И с наступающими праздниками. Скоро приеду домой обязательно, вернемся с победой.
Ці 14 листів для школярів і учителів, а ще бойовий прапор для полтавського батальйону небайдужих привезли волонтери з фронту.
Ось цей скарб, це написано, ну насправді це написано кров'ю, сльозами і усвідомленим болем вболівання за тих, кого вони захищають.
Пишет вам Поздняков Игорь. Я хочу всем вам пожелать, чтобы в своей жизни вы никогда не видели войны, которую я вижу здесь, находясь в Донецке в зоне АТО. И мы обещаем, что вернемся домой только с победой.
Передсвяткова поїздка, вона була однією з найскладніших поїздок, які я тільки не пам'ятаю. Ми везли вантаж для селища Піски, для селища Тоненьке і для кіборгів. Уже коли ми поверталися назад, нам повідомили бійці, що загинула команда київських волонтерів, двоє чоловік, які також разом з нами були в тих місцинах.
Вони, волонтери, як ніхто відчувають контраст військового та мирного життя. Це різні реальності.
Повинно бути так, щоб люди спокійно у своїх таких метушливих передсвяткових клопотах, вони нормально, так як завжди, готувалися до свят. Так повинно бути. Але хочеться просто встати так в мікроавтобусі, в автобусі і сказати: ребята, будь ласка, ви повинні робити те, що ви робите, але з новим осмисленням в серці і з новими думками вступати в новий рік. І повинні розуміти, кому ви будете завдячувати своїм мирним, спокійним, метушливим способом життя тут, на мирних територіях.
Вас вітає 93-я окрема механізована бригада. З подякою Саня, Вано, Сергій, Юра, Вова, Жека, Діма, Ігор, Ростам, Олег, Костя, Сергій, Саня, Іван та Іван Іванич.
Тож нехай у найголовнішому тості за святковим столом у кожній родині будуть слова за мир в Україні та за тих, хто нині захищає її майбутнє.
І ще одна розповідь про нашого земляка Володимира Вінніка, який очолює піротехнічну групу Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області.
Всім постам приготуватися. Заряджай. Огонь.
Їх називають саперами, мінерами, піротехніками. Це бійці, які щодня на передовій, як у мирний час, так і зараз, у зоні бойових дій. Герой же нашого сюжету зовсім не вважає себе героєм. Володимир Вінник, начальник групи піротехнічних робіт частини аварійно-рятувального загону спецпризначення надзвичайної служби Полтавської області.
Робота вимагає знань, по-перше, уважності і високої дисципліни.
З 24 червня у зоні АТО побували всі 11 бійців групи піротехнічних робіт аварійно-рятувальної частини. Керівник загону спецпризначення Держслужби з надзвичайних ситуацій області пропрацював там рівно місяць.
В місті Сєвєродонецьк та прилеглих територіях. Також були і в Новоайдарському районі, і в Трьохізбенках приймали участь, непосередньо, можна сказати, возле передової. Тобто виконували різноманітні роботи по обстеженню будівель, железнодорожних мостів, споруди, а також прилеглі території, які замусорені боєприпасами, що не вибухнули.
Володимир Вінник пригадує, бачити всю ту розруху, зубожіння населення дуже важко.
Це розрушені населені пункти, дома, які стоять без криш, розрушена інфраструктура.
Усі боєприпаси, а їх тисячі у зонах нещодавніх бойових дій, надзвичайно небезпечні для людського життя. Тим більше для тих, хто не знає, як з ними поводитися.
На територіях зустрічалися касетні елементи. Це дуже небезпечні боєприпаси. Небезпека заключається в тому, що після того, як ці боєприпаси розсіяли на определеній території, у них там є час самоліквідації. Якщо не знати цей час, можна або проходити повз, або прийти самому убрати, і може статися вибух, що призводить до смертей. Такі випадки були там серед населення.
Деякі з боєприпасів із зони АТО, і, зокрема, ось такі снаряди з агітаційними листівками поповнили колекцію полтавських піротехніків.
Це ми маємо навчальний боєприпас калібру 23 мм, сучасний, такий використовується і нашими військами, і противоборствуючими, які нам протистоять. Це від 23-мм пушки.
Майор служби цивільного захисту не без задоволення говорить, тил у нього надійний, у родині повне розуміння та підтримка.
Дружина в мене також військова, тому для неї це звична ситуація, коли я відбуваю якісь відрядження.
І наостанок традиційні новорічні побажання від захисника вітчизни.
Мирного неба над головою в першу чергу, і даби нас оминали всі війни, жили ми щасливо.
Колектив Полтавського обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Гоголя новорічну ніч провів у зоні АТО. Понад 30 артистів на чолі із директором театру Володимиром Андрієнком та заступницею управління культури обласної державної адміністрації Валентиною Вождаєнко побували з інтермедійними виставами у 10 підрозділах між Слов'янськом і Горлівкою. Перший концерт гоголівці показали для підрозділу, який охороняє Ізюмський міст. А сам же Новий рік зустріли у штабі Національної гвардії, де разом із військовими слухали привітання президента України Петра Порошенка.
На ранок 1 січня, попри 27-градусний мороз, завітали на сумнозвісну Карачун-гору, де загинуло багато наших бійців і де зараз український підрозділ охороняє телевежу. Полтавські артисти поклали квіти до пам'ятного хреста усім загиблим на Карачун-горі, а нинішнім її захисникам привезли теплі речі.
Хлопці, з новим щастям, з новим роком, що йде невтомним кроком на вкраїнську землю рідну, милу, щедру і привітну.
Доставили й інші подарунки нашим бійцям у зону АТО – іконки-обереги, а ще 8 плазмових телевізорів і 8 бумбоксів.
З Новим роком вас вітаємо, щастя і радості бажаємо.
Усе це придбано коштом колективу театру.
Знаєте, зовсім переоцінення цінностей життєвих, мабуть, проходить. От розумієш, що ці люди герої. Коли кажуть «слава героям», думаєш, яким героям? І розумієш, що кожна людина, яка тут, це герой по-своєму. Герой не тільки той, хто йде на передову, той, хто із гранатою чи чимось в руках, а герой той, хто навіть у таких побутових умовах може виживати в мороз, сніг, в дощ і розуміти, що це важливе завдання. І говорячи за цими людьми, відчуває, що таке патріотизм і що таке справжній українець. Хай це росіянин, азербайджанин, румун, який мешкає на нашій території, тому що бачу, що це інколи різні наші національності української держави, але це справжні патріоти.
Як зробити альтернативну новорічну ялинку, щоб зберегти живі деревця, навчали дітей у обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді. Тут можна побачити чимало цікавих дитячих робіт. У передноворічному тренді іграшкові овечки з натуральних матеріалів і настільні ялинкові композиції. Усе це бачили наші кореспонденти Сергій Коломієць та Юлія Логвиненко.
Я буду виготовляти ялинку з підручних матеріалів.
Настя Ярмаш, як і інші вихованці обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, запаслася корзинкою, іграшками, всілякими побутовими дрібничками, ялинковими гілочками, чаклують над новорічною композицією.
Щоб так само в кімнаті був такий самий запах, як і від справжньої ялинки.
Намагаємося пропагувати цей вид роботи якомога ширше. Ми про це говоримо на своїх майстер-класах, на заняттях, і діти говорять про це і своїм батькам, і теж просять прикрашати свої оселі не ялинками живими, а ось такими чудовими поробками.
Ялинці, аби вирости до метра півтора, потрібно прожити 10-15 років, розповідають нам самі діти. Додають, створити новорічний настрій можна й іншими прикрасами.
У мене вдома є ялинка невелика, штучна. Я хочу, щоб не вирублювали ялинки в лісі.
Композиція для столу, вона нікому не заважає спілкуватись і гарно виглядає.
Юлія Сергіївна, керівниця гуртків квітникарів-аранжувальників, показує дітям основи, а далі малі вже включають свою фантазію. Єдиний хлопчик у квітнику дівчат, Діма Новописьменний, справився з композицією перший і тепер допомагає сусідкам.
Я хочу цю ялинку подарити мамі і папі. Хочу цією поробкою показати, що не треба Рубати йолки їм боляче, а можна просто наламати гілочок і зробити таку поробку.
Замість ялинки, звичайної, ну, не, ну, щоб її не зривати і щоб вона росла в лісі, я поставлю цю композицію.
Традиційно на такі майстер-класи до центру приходять багато школярів із учителями. Сумлінні ж вихованці центру отримують солодкі подарунки, переглянуть виставу у театрі ляльок та центрі естетичного виховання. А найкращі новорічні роботи відправлять у Київ на всеукраїнську виставку «Збережи ялинку».
Я хочу эту композицию подарить своим бабушке с дедушкой, чтобы им было приятно и они поверили в чудо Рождества.
3 січня у спортивній залі Полтавського національного педагогічного університету відбувся турнір уболівальників Ворскли. Таким чином, фанати вже п'ятий рік поспіль відзначають дату заснування улюбленого клубу – 5 січня 1955 року. Оскільки нині клуб відзначає свій 60-річний ювілей, відповідно і турнір видався масштабним. 11 команд – це представники різних фанатських угрупувань та одна збірна полтавських спортивних журналістів. Проводили турнір самі вболівальники, і рівень його організації був високим. Команди грали спочатку у чотирьох групах по три колективи, а потім були матчі на виліт. Перемогу у турнірі здобула команда «Мізантропік Дівіжуал».
Цього разу найбільше команд учасників, 12 команд. Раніше рекордом було 8 команд. Ну, якщо чесно кажучи, не всі ще влізли, ще декілька команд хотіло прийняти участь, ну, не вистачило місця просто.
Ну и каждый год принимаем участие в турнире, присвяченному футбольному клубу «Ворскла», который организовывается болельщиками. И как бы этот год не стал исключением, решили тоже принять участие командой полтавских журналистов. Вот.
А не важко грати 3 січня зранку?
Да, в принципе, нет. <laughs> Хватило 2 января для того, чтобы стало полегче, и 3 с полными силой и уверенности пришли на турнир.
Верим в себя, то есть должны выиграть.
3 січня не важко грати?
Не, якраз нормально вже.
Вже відпочили?
Да.
На цьому випуск новин завершено. Я дякую за увагу і бажаю всім нам у новому 2015 році миру і спокою у наших домівках. Всього найкращого.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода, місцями мокрий сніг з дощем, ожеледь, місцями ожеледиця. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів морозу, а вдень від 0 до 3 градусів морозу. У Полтаві вночі від 1 градусу тепла до 1 морозу, а вдень від 0 до 2 градусів тепла.